Всім привіт, друзі! Сьогодні 27 липня. Хто дивиться мене, той знає цей персик, прищеплений на аличу стару. І ось подивіться, що робиться з ним. Повідростали вже гілки більше метра, метр 20, метр 40 деякі. І дуже загущена крона зсередини. Хочу зараз прорідити крону. Повирізаю ось ці гілки, які йдуть всередину крони. Ось ці. І вже десь будуть починати закладатися плодові бруньки квіткові на наступний рік. Треба позрізати, щоб вони закладались саме там, де нам потрібно, щоб весною не видаляти. Зараз покажу результат. Видаляю тільки ось ці внутрішні, які йдуть всередину крони і загущують. Ось так, друзі. Освітлив крону. Вирізав тільки внутрішні гілочки. Пізніше, або в цьому році, або вже весною. Думаю, що в цьому році. Пізніше, через кілька тижнів, піду, подивлюсь. Тут ще треба буде прорідити трохи. А може, вже в наступному році весною. Тут дуже багато гілок. Ось, бачите, зато всередині вже і вітер буде продувати, і сонце більше поступає. То вже нам більш важливо буде на наступний рік, коли вже будуть плоди. Надіюсь, що вже наступний рік будуть плоди сигнальні. Ну, не знаю, побачимо. Тільки в цьому році прищеплено. Але буває таке, що на наступний рік вже починає плодоносити. Добре, поки що ось так. А далі будемо дивитися. Бувайте!